Друзі, вітаю! Сьогодні в мене будуть знову домашні тренування. Я хотів би вам показати, як тренуватися з тактичним поясом, і хотів би розказати про, в принципі, амуніцію, яка на мені є. Значить, в мене є огляд всього цього діла на Ютубі. Тут є і оця от плитоноска, тут всередині ще знаходиться плита 4 класу Ferromax, є отакий тактичний пояс з Temu куплений, є отакі тактичні підсумочки і магазини від Magpul. От. І, в принципі, от цим я проводжу свої тренування. Дуже корисно тренуватися саме в повній амуніції, яка у вас є. Наприклад, якщо у вас є плитоноска, можна навіть без плит, от, щоб тренуватися, але краще з плитами, щоб ви розуміли, що при якомусь бойовому застосуванні, використанні вам доведеться це все носити разом. От, тому дуже, скажімо так, корисно саме використовувати всі ці речі. На сьогодні ми будемо працювати знову з моїм Мосбергом ММР. Що я треную з тактичним поясом? Що себе представляє тактичний пояс? Це отакий от пояс, який чіпляється зверху, от, на одяг. І тут є система молі, на яку можна підчепити все, що завгодно. В комплекті з тактичним поясом не було підсумків, це я ж докупав окремо. Це швидкі підсумки, оце такі, скажімо так, повільні підсумки. Давайте я вам покажу різницю, зараз покладу свою арочку, покажу вам різницю. Значить, дивіться, то з цим підсумком все простіше. Тобто там взяв, достав, і в нас вже є обойма, або поставили її на місце. А тут складніше, тут доводиться відводити це все діло кудись в бок, потім засовувати сам магазин і таким чином його фіксувати. Але дістати його швидко, тут вже доводиться все робити ось таким чином. Тобто, якщо достати швиденько його можна, то поставити на місце вже трошки складніше, ніж от такий швидкий підсумок. Тому ось така є різниця. На що я треную? Беремо знов арочку і погнали. Значить, я треную заміну магазина і імітацію пострілу. Яким чином це я роблю? Ми взяли магазин, поставили і імітуємо постріл. Потім після цього швиденько можна таким чином зняли, поставили сюди, можна цією ж рукою дістати наступний магазин, поставити його і знову ж таки імітуємо постріл. Якщо ми дістаємо з іншого боку, я роблю це ось таким чином.
І вставляємо магазинчик от сюди. Давайте ще разок. Тобто ми знов ставимо магазин. Краще його ставити іншим боком вже самий підсумок і імітуємо постріл. Давайте я зроблю це ось так бочком, щоб було видно. Це сюди. Тепер нам потрібно взяти з лівого боку вже наш магазин і спробуємо поставити іншою рукою. Чому важливо це робити саме в, наприклад, плитоноски з бронепластинами, тому що щоб ви відчували вагу, це перше, а друге, щоб ви оцим потиличником, який є на зброї, вже знали, куди вам ставити цю річ при вкладці, скажімо так. Давайте ще раз показую, що я роблю, яким чином я роблю. Тобто я треную, знову ж таки, витягання магазину і заміну на оцей магазин, який є. Можна зробити це ось таким чином. Це не так зручно, скажімо так, але вдруг повинні вміти і таке робити. Вкладка, постріл. Давайте ще раз спробуємо ось таким чином. Тобто ми міняємо один, ставимо інший. І все. І знову ж таки імітуємо постріл. Ставимо на місце. Поставили. У нас зброя якби розряджена, взяли магазин, поставили, імітуємо постріл. Ось так можна в домашніх умовах тренуватися. Це також дає вам якісь корисні навички з поводження зі зброєю. Я рекомендую всім озброюватися. Якось воно спокійніше, коли вдома у вас є зброя, але знову ж таки ви повинні з нею виїжджати регулярно в тір, тренуватися, брати, можливо, якісь уроки у інструкторів, якщо ви самостійно, скажімо так, не можете оволодіти цими навичками. От. І інструктори вам підкажуть деякі корисні речі для вас. От. Тому таке домашнє тренування. Це було тренування коротеньке таке з тактичним поясом. Я докупив собі ще 4 підсумка. Після цього я планую поїхати в тір з цим поясом і вже постріляти, замінюючи магазини. От, це також буде така от корисна навичка, на мою думку. Друзі, війна триває, скільки вона буде тривати, невідомо. Тому нація, озброєна зброєю і озброєна своєю рідною мовою, це набагато більш захищена нація, ніж без того і без того. Тому всім рекомендую мати вдома хоч якусь зброю, бо, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах Америки у людей на руках дуже багато зброї, от, і це дає змогу нації от вважати себе найозброєнішою в світі. От, ми повинні йти до того ж, тому що ми повинні розуміти, що в будь-який момент ми повинні мати змогу захистити себе, свої домівки, свої родини, свою батьківщину. Всім дякую за увагу. Це було домашнє тренування.